Доброго дня. Є таке питання, як двохматкове утримання бджіл. Значить, є два варіанти. Один варіант, тобто розділяємо перший корпус перегородкою, даємо два льотка і тримаємо дві маточки. Ем, Є другий варіант, це коли ми е, ось о, тримаємо е, одну маточку в першому корпусі, далі ставимо отаке глухе дно і ставимо інший корпус уже з маткою. Який із цих варіантів краще? Почнемо з першого варіанту. Значить, е, в тому випадку, коли ми ділимо корпус пополам е, і даємо два льотка, і даємо дві маточки. Далі ми ставимо ганімановську рішотку для того, щоб не було переходу маток. І далі вже нарощуємо медовими корпусами. Значить, е, давайте плюси і мінуси цього варіанту. Я бачу тільки мінуси, кстати. Значить, чому? Якщо у вас десятирамковий корпус перший, значить, в кожній матці ви відводите по п'ять рамочок. Якщо дванадцятирамковий, то по шість. Значить, це недостатньо для матки для засіва. Тобто, якщо ви дасте, там по-любому должна бути кормова якась рамка, і там, і там, тобто вже не по п'ять, а по чотири. Це як мінімум бажано ще й медопергова рамка, це взагалі три остається під засів. Ну, будемо вважати, що всі п'ять у неї під засів. Так як вони там мед можуть брати зверху, але будемо вважати, що п'ять. п'ять рамок їй вистачить на три-чотири дня, ну максимум п'ять днів. Через п'ять днів всі рамочки будуть засіяні, і вона просто зупиниться, тому що сіяти їй більше нема де. Що вам потрібно робити? Кожних чотири-п'ять днів піднімати печатний розплод в верхній корпус, вниз ставить суш або вощинку. Бо вощинку теж поставити, поки вона відтягне, поки почне сіяти, опять вона буде притормажувати розвиток сім'ї. Тобто, якщо ви хочете утримувати дві матки в одному корпусі, кожних чотири-п'ять днів ви маєте підставляти суш під засів. Якщо у вас два-три вулика і ви маєте на це час, то да, ви можете підставляти кожних чотири-п'ять днів їй суш під засів, печатний розплод піднімати вверх. Але при цих маніпуляціях ми забуваємо про таку дуже гарну річ, як мікроклімат. Якщо ви кожних чотири-п'ять днів будете лізти в корпус і підставляти їм суш, ви будете порушувати мікроклімат і вважайте, що один день буде вилітати взятка, поки бджоли знову не восстановлять свій мікроклімат. Тому цей іменно спосіб, коли ви тримаєте в одному корпусі в нижньому дві маточки, я вважаю, не дуже доцільним. Що стосується другого Значить, е, другий спосіб — це коли ми тримаємо матку в першому корпусі одну, далі ставимо глухе дно і ставимо вже е, плодну маточку е, во второй корпус. Тут уже все проще. Тобто в першому корпусі є десять рамок і в другому корпусі десять рамок. Е, Матки є як працювати. десять рамок — це повний цикл е, виходу е, бджоли. Тобто від засіва е, першого яйця до виходу бджоли, е, освобождення комірки, е, хватає цих двадцять один день, що матка тільки закончила е, пос- останню комірку, починає виходити бджола, і вона опять е, відкладає свої яйця. Тобто цикл за, е, повністю е, закручен так, чи за, ну, поняли, короче, да? Значить, перший спосіб е, можна, якщо постійно підкладати е, суш вощину. Е, Другий спосіб е, менш затратний, значить, поставили і забули на місяць. Тобто цілий місяць вона там розвивається, це в травні місяці. Далі, якщо ви бачите, що він повний корпус, ви вже підставляєте їм намет корпуса, е, не знімаючи глухої перегородки. Ставите намет в перший е, корпус і в другий корпус теж ставите намет. Е, Перегородку глуху ми знімаємо, м, коли вже є сигнальні е, соняшники на полі, які тільки-тільки зацвіли. Тобто вони зацвітають е, перші, через тиждень цвіте сто відсотків поле. Е, Значить, ми даємо їм е, подружитися цим сім'ям, тобто тиждень їм хватає для цього. Одну маточку, звісно, е, можете убрати, зробити відводок. Е, Якщо матка стара, то дійсно стару ви ліквідуєте, а молоду оставляєте. Тому я схиляюсь к другому способу тримання двох маток в двох корпусах, е, ніж к способу, коли ми тримаємо е, матку в одному корпусі. Це можна тримати в одному корпусі, коли ваш е, вулик як мінімум шістнадцять рамок. Якщо він шістнадцять рамок, тобто вісім рамок для одної матки, вісім для другої, да, це дуже гарно, все можна працювати, ганімановська решетка і далі ставити вже медові корпуса. Але в десятирамковому вуликі я не раджу перегораджувати перший корпус для утримання двохматочної е, системи. Ну от якось так.